Лозівське комунальне підприємство «Теплоенерго» можуть залишити без світла. Тепловики отримали від енергетиків попередження про відключення з 26 червня, повідомляє директор підприємства Сергій Малишев.
Борги є за електричну енергію. Ну, будемо вирішувати ці питання. Безумовно, вони складні, будуть займатися і адвокат.
Тепловикам також надійшов судовий позов від газорозподільних мереж на суму у понад 11 мільйонів гривень, говорить керівник. За його словами, складна фінансова ситуація на підприємстві утворилася через дію постанови Кабміну про розщеплення коштів.
Всі кошти, які заходять на рахунки теплоенерго, вони попадають на рахунки казначейства, де на слідуючий ранок 35 від цієї суми перечисляється нам для ведення господарської діяльності і 65 забирає Нафтогаз Трейдинг. Ну і друга причина – це, безумовно, економічно необґрунтований тариф. З 2019 року цей тариф.
Держкомпенсація різниці тарифів поки не надійшла. Наразі вона становить майже 133 мільйони гривень, говорить Сергій Малишев. Несвоєчасно отримують зарплату і працівники підприємства. Не дивлячись на фінансові проблеми, вони готуються до опалювального сезону завдяки підтримці депутатів міської і обласної рад, зазначає керівник.